Вітаю тебе на уроці української мови. Сьогодні ми дізнаємось, як поділити слово на склади. Навчання стає легким, коли в людини гарний настрій. Усміхнись собі, усміхнись друзям. Гарного настрою нам всім! Давай відгадаємо загадку. Без рук, без ніг, на животі ходить. Що ж це може бути? Без рук, без ніг, на животі ходить. Мабуть, потрібна підказка. Так, без рук, без ніг на животі ходить – це корабель. Давай спробуємо закінчити речення, дивлячись на малюнок на екрані. Подивись уважно і продовжуй моє речення. Вітрильник пливе. Де пливе вітрильник? Вітрильник пливе у морі. Мартини літають. Ти, мабуть, не знаєш, хто такі мартини? Тоді я тобі підкажу. Мартин – це пташка, та, яку ми знаємо під назвою чайка. В Україні ми називаємо таку пташку мартин. А ще мартином називають чайку, яка живе на річці. Тож мартини літають де? Сонечко, хвилі. Хвилі високо піднімають корабель або вітрильник. Давай трохи пригадаємо, що ми вже вміємо складати схему речення. А речення – це одне чи декілька слів, правда? Нам знадобляться олівці. Виклади стільки олівців, скільки слів у реченні. Перше речення викладемо разом. Море спокійне. Викладаємо олівець на кожне слово. Море Спокійне. Скільки слів у реченні? Два слова. А далі самостійно. Приготуйся. Повітря холодне. Повітря холодне. Скільки слів у реченні? Два. Слухай уважно. Куди пливе вітрильник? Давай ще разочок. Куди пливе вітрильник? Скільки слів у реченні? Три слова. Вже видно берег. Вже видно берег. Три слова і у цьому реченні також. Молодчинка. Яке чудове море, правда? Всі люблять на ньому відпочивати. Давай зробимо асоціативний кущ. Які слова приходять нам на думку, коли ми пригадуємо море? Море – це хвилі, шторм, сонце, радість, дельфіни. Яке море без дельфінів, правда ж? І який урок української мови без букваря? Тож давай відкриємо наш буквар на сторінці 25. Нагадую, якщо тобі потрібен час, ти можеш ставити відео на паузу, підготуватись, а потім продовжити перегляд. І для початку ми дізнаємось, що слова, якими ми говоримо, ми можемо ділити на частинки, на склади. А от як це робити? Я покличу на допомогу своїх помічників – мову та її учня. Давай подивимося, що вони тобі розкажуть.
Мовко, слова діляться на склади. Це я вже запам'ятав. А як поділити на склади? І як їх порахувати?
Я знаю дуже зручний спосіб. Слід підкласти руку під підборіддя, не торкаючись його, та вимовляти слово. Скільки разів при вимові підборіддя торкнеться руки, стільки у слові складів.
цегла, дах, підлога, двері, вікно.
Ага, я й не сумнівався, мовонько, що ти знаєш якийсь секрет. І ви, друзі, спробуйте таким чином поділити на склади слова.
Мовонька розказала нам, як правильно рахувати склади. Адже склад – це частинка слова. Давай потренуємося робити це разом. Нам знадобиться олівець, сторінка 25 букваря, завдання 1. І, звичайно, вже ми знаємо, як правильно рахувати склади. Для цього треба долоньку підставити під підборіддя і чітко промовити слово. З якого ж слова почнемо? Це слово Мартин. Поділимо. Підставивши долоньку під підборіддя, чітко промовимо Мартин. Скільки разів наше підборіддя торкнулося долоньки? Два рази. Тож і складів в слові Мартин теж два. Давай це запишемо в квадратику біля малюнку Мартина. Придивись уважно. Над словом є два прямокутники. Що ж вони означають, як ти думаєш? Два склади і два прямокутники. Абсолютно правильно. Склади ми можемо записувати цифрами, а можемо намалювати прямокутники, розбиваючи один прямокутник на кілька частинок. Рухаємось з тобою далі. Наступне слово – корабель. Порахуємо, скільки в ньому складів. Долоньку під підборіддя і чітко промовляємо. Корабель. Три склади. Точно! В квадратику біля слова корабель ми запишемо цифру 3. Подивись, як вона пишеться.
А скільки прямокутничків над словом корабель? Три прямокутнички. Дивимось, яке слово далі ми будемо розбивати на частинки. Хто це такий великий? Кит. Ану, спробуй порахувати самостійно, скільки складів в слові кіт. Долоньку під підборіддя. Один склад, абсолютно правильно. Кит. Запишемо цифру 1 у квадратику біля слова. Розібралися з найбільшою твариною в морі – китом. А нас чекає дивна риба, пласка, як тарілка, і кругла, як тарілка. Це риба камбала. Або камбала, по-різному її називають. Давай порахуємо, скільки в слові камбала складів. Долоньку під підборіддя, чітко промовляємо. Камбала. Три склади. Запишемо цифру 3 біля слова в порожньому квадратику. А на що тепер показує мій помічник-вказівничок? Зірка, звичайно, морська зірка. Порахуй самостійно, скільки складів в слові зірка. Що пишемо? 2. І останнє слово, яке ми порахуємо. Хто ж це? Черепаха. Порахуй самостійно, скільки складів в слові черепаха. В слові черепаха 4 склади. Найдовше слово на сьогодні. А ми продовжуємо роботу в букварику. І нас же чекає наступна сторінка, сторінка 26. Давай перегорнемо її, добре? І на сторінці 26, в третьому завданні нас чекає чудовий вірш, який називається «Море». Якщо ти вмієш читати, постав відео на паузу і прочитай уривок з вірша в букварі. Якщо ж ти поки що не вмієш читати, сідай зручніше і послухай вірш.
Море. Таємниць у нім чимало, таємниці немалі. Море хвилі розгойдало, а на хвилях кораблі. Плаває медуза Соня, краб їй шепче: не журись. А дельфіни рибу гонять, срібні спини, близь та близь. Такий чудовий віршик написала Наталка Поклад. А ми давай з тобою трохи поговоримо. Про яку подію йдеться у вірші? Море хвилі розгойдало. Як ми називаємо явище, коли на морі великі хвилі? Це шторм. Так. А я правильно зрозуміла, що море хвилі розгойдало? А чи задоволеними були мешканці моря, що дельфіни гонять рибу? Мені теж здається, що не дуже. А як ти думаєш, чому зажурилась медуза Соня? А хто ж її розбудив? Невгамовні дельфіни гоняли рибу, розбудили Соню. Так. А ти знаєш, з яких джерел можна дізнатись про таємниці моря? Звідки ми можемо дізнатись ці таємниці? Подивитись якесь відео, згодна. Послухати дорослих. А головне – прочитати в книжці. Це, мабуть, найзручніший спосіб. Наша мова хоче ще перевірити, як добре ти запам'ятав чи запам'ятала поділ слова на склади. Тож давай виконаємо завдання 4 на сторінці 26. Знову пірнатимемо в море. Нам знадобиться простий олівець, але вже не будемо писати кількість складів. Будемо ділити слово на частинки рисочками. Перше слово.
Хмара. Подивись уважно. Над словом хмара є прямокутник. Поділимо його на рівні частинки. Але спочатку порахуємо, скільки складів в слові хмара. Долоньку під підборіддя і промовляємо чітко слово. Хмара. Скільки складів? Два склади. Тож поділимо цей прямокутничок на дві рівні частинки, ось такою рисочкою зверху вниз. Хмара. І у нас вийшло два склади. Дві цеглинки, з яких будується ціле слово. Хто живе в морі? Дельфіни. Їх двоє тут у нас стрибає у морі. Поділимо слово дельфіни на склади. Долоньку під підборіддя. Чітко промовляємо слово. Дельфіни. Три склади. Тож давай разом поділимо прямокутник над словом дельфіни на три частинки. Дель. Поставили рисочку. Фі. Поставили рисочку. Ни. Три склади і три прямокутнички вийшли у нас в слові дельфіни. А хто ж сховався під водою? Медуза. Порахуй самостійно, скільки складів в слові медуза. Давай поділимо прямокутник над словом на ці частинки. Ме, ду, за. І дійсно в цьому слові три склади. І останнє слово. Краб. Порахуй, скільки в ньому складів. Один склад. Потрібно його ділити? Не потрібно. Що ж, і це завдання від мови ми також виконали. Тож підіб'ємо підсумок нашого уроку. Олівець можна відкласти в сторону. Яку таємницю української мови ви сьогодні дізнались? Ми дізнались, що слово можна ділити на склади, правда ж? А як ділити слово на склади?
Так, поставити долоньку під підборіддя і чітко промовити слово. Скільки разів підборіддя торкнулось долоньки, стільки й складів. А яке завдання ти виконував чи виконувала із задоволенням? У кожного своя відповідь. Цікаво, а скільки складів в слові «молодець»? Три склади, правильно. І сьогодні в мене для тебе є домашнє завдання. Адже одне завдання ми все-таки пропустили. У твоєму букварі на сторінці 26 в завданні 2 є QR-код. Тож після уроку, коли ти відпочинеш, з допомогою смартфона прочитай цей QR-код та подивись цікавий мультфільм про підводних мешканців. Домовились? А наш урок добіг кінця. І наші смайлики хочуть дізнатися, який у тебе настрій в кінці уроку. У мене він теж веселий. Я тобі дякую за твої старання і твою увагу. Ти молодчинка. А я з тобою прощаюсь. До нових зустрічей. Гарного тобі дня!